З метою підготовки закладів дошкільної освіти і дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти до нового навчального року в приміщеннях їх проводяться поточні ремонти за відсутністю дітей. Хочу зазначити, що держава гарантує педагогічним працівникам соціальний захист, зокрема, це надання щорічної основної відпустки тривалістю 56 днів, яка, як правило, надається в літній період з 1 червня по 31 серпня. Рішенням виконавчого комітету затверджено графік призупинення освітнього процесу в закладах. В основному в літній період батьки, значна частина батьків оздоровлюють дітей самостійно і не водять дітей у садочок. Хочу сказати, що відповідно до наказу відділу освіти буде забезпечено функціонування чергових груп у закладах дошкільної освіти у звичному режимі на період тимчасового призупинення роботи закладів дошкільної освіти і дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти для дітей, обоє батьків, яких працюють, та їх письмовим зверненням.
А от можна детальніше, як будуть, власне, ці чергові групи? Чи це в кожному садочку будуть ці чергові групи, чи в якихось окремих садках, як це буде?
Якщо до директора закладу звертаються батьки, які двоє працюють, за заявою директори повинні забезпечити функціонування таких груп. Ці групи будуть працювати в звичному режимі, а режим роботи закладу це є з 7:30 до 18:00.
Якщо буде там, наприклад, от в одному садочку двоє дітей, в іншому п'ятеро, чи будуть якось об'єднувати ці групи, як це буде організовано?
Ми говорили, у нас була проведена нарада з керівниками закладів дошкільної освіти, говорили про те, якщо це буде навіть декілька дітей даного садка, то кожен керівник повинен забезпечити роботу з такими дітками.
І ще одне питання, чи якісь підтверджуючі документи мають принести батьки, що вони обоє працюють?
Має бути заява батьків, що обоє батьків працюють, відповідно, керівник знає, як він повинен прийняти управлінські рішення, щоб надати дитині місце перебування на той період.
Тобто це тільки заява, це не має бути підтвердження з місця роботи, наприклад?
Це все вирішують директори, я думаю, вони знають, ми про це все з ними переговорили, розмовляли на нараді керівників.
Ну, просто чому питання? Тому що ми розуміємо, що зараз в частини діток батьки перебувають на передовій, і якщо тут, там обоє батьків на місці, то, ну, напевно, не буде великих проблем для того, щоб дістати якусь довідку, наприклад, якщо вона необхідна з місця роботи. А от що буде щодо тих діток, в яких один з батьків зараз воює, а інший працює і не може...
Ну, я думаю, якщо тато воює, так, зараз захищає нашу Україну, то й Батьки вже надали документи на надання пільги на харчування, є підтверджуючі документи. Я думаю, що директор їх вже надасть, підкріпить собі до тої заяви, щоб себе застерегти і мати відповідні документи для того. Тому що всі діти, які в нас пільгово харчуються, їхні батьки є на передовій, захищаючи Україну, і для цього вони вже всі документи подали, бо дитинка безкоштовно харчується в садочку.
І в мене ще одне тільки питання, от, власне, про харчування. Якщо будуть оці чергові групи за заявами батьків, як буде і чи буде організовано харчування?
Діти будуть забезпечені повноцінним харчуванням відповідно до меню, яке є затверджено.